Слава Україні! На Чемеровеччину повертається захисник, який з вересня вважався зниклим безвісти. На Полонщині чоловік обікрав пенсіонера. 18 пожеж ліквідовано на Хмельниччині. Деталі про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У Куп'янську 4 людини постраждали внаслідок російського обстрілу авіабомбами. Через ворожий удар зруйновано або ж пошкоджено 55 приватних будинків. Про наслідки повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Профільні служби працюють на місці влучань. Чемеровецька територіальна громада зустрічає захисника на щиті. Стало відомо про загибель жителя села Зарічанка Щегельського Володимира Миколайовича, який з 22 вересня минулого року вважався зниклим безвісти. Володимир був мобілізований до лав Збройних сил України у липні 2024 року. Захищав нашу країну на Донецькому напрямку. Сьогодні, 22 квітня, йому мало б виповнитись 39 років. Але, на жаль, тепер навіки 38. Завтра захисник повертається додому на щиті. Живим коридором його зустрінуть у селищі Чемерівці орієнтовно о 9:30-10 ранку. Чин похорону розпочнеться о 12:00 у рідному селі. Співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області надійшло 721 повідомлення про події та правопорушення, з них 152 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 86 адміністративних протоколів, з них 19 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну ДТП, в якій одна людина травмувалася, а також 16 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 902 повідомлення від мешканців області. На Полонщині чоловік обікрав пенсіонера. До поліції звернувся 68-річний місцевий житель та повідомив, що з його банківського рахунку хтось вкрав гроші. Правоохоронці з'ясували, що до злочину причетний 38-річний знайомий потерпілого. Напередодні вони разом випивали. Потерпілий дав свою банківську картку знайомому, аби той розрахувався у магазині. Зловмисник попросив ще й телефон, щоб нібито зателефонувати до дружини. Далі, знаючи усі дані, зловмисник увійшов в інтернет-банкінг потерпілого та перерахував на свій рахунок 10 тисяч гривень. Підозрюваний ще двічі приходив до знайомого та повторював цю злочинну схему. Загалом він перерахував на свій рахунок 30 тисяч гривень, які витратив на власні потреби. Зловмиснику оголосили підозру. Міру покарання йому визначить суд.
18 пожеж ліквідовано на Хмельниччині протягом доби, що минула. З різних причин двічі горіли житлові будинки у селі Васьківці Шепетівського району та у селі Рункошів Кам'янець-Подільського району. Три рази вогнеборці виїжджали на гасіння пожеж у господарчих спорудах. Зокрема, вони горіли у селі Данилівка Шепетівського району та на вулиці Шевченко у місті Кам'янець-Подільський, в селі Дашківці Хмельницького району. 13 пожеж виникло і у екосистемах. Вони палали з різних причин у різних районах області. Через людську недбалість знищено понад 15 тисяч квадратних метрів території. На щастя, ніхто не постраждав. Перед провідною неділею до кладовища у Шаровечці курсуватиме додатковий автобус. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Додатковий транспорт запровадили для того, аби хмельничани мали змогу впорядкувати місця поховання своїх рідних напередодні поминальних днів. Рейси здійснюватимуться щогодинно до 25 квітня. Окрім того, до кладовища у Шаровечці також курсує громадський транспорт за маршрутом номер 43. Щодо доїзду до кладовища в мікрорайоні Ракове, туди можна дістатися автобусами маршрут номер 2А та номер 3, згідно з черговим графіком. Інформація про роботу громадського транспорту у провідну неділю міська рада оприлюднить пізніше. Дякуємо за увагу та довіру. Команда телеканалу вже готує наступний випуск «5 хвилин на головне» зі свіжою інформацією про найважливіші новини нашого краю та країни. Тож до зустрічі на Першому Подільському.